Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді у нас черговий кран, на якому ми зможемо заробляти без вкладень та абсолютно безкоштовно. Але перед початком я хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. І почнемо сам огляд. Для початку переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на такий сайт, як Althub. Далі проходите просту реєстрацію та логінитесь на сайт. І ми бачимо свій особистий кабінет. Тут ми будемо заробляти внутрішні токени проекту A L T H, а потім обмінювати його на ту чи іншу криптовалюту та виводити собі на гаманець. І на чому ж ми можемо тут заробляти? І перше, як на всіх подібних сайтах, це, звичайно, кран. Натискаємо на Faucet, проходимо капчу, натискаємо Continue. І все, як бачите, ми отримали п'ять сорок п'ять коїнів A L T H. І далі в нас шортлінкси. Тут ми бачимо, які шортлінкси ми зараз можемо переглядати, скільки ми за це отримаємо та яку кількість разів на добу ми можемо їх переглядати. А зараз я приостановлю відео та пройду швиденько один шортлінк для того, щоб отримати щоденну винагороду, а потім продовжимо. І все, я пройшов ось один такий ось шортлінк та отримав за це п'ять двадцять три токена A L T H. І далі в нас P T C, але зараз немає реклами для перегляду, але час від часу вона тут з'являється. Далі в нас оферволи, але оферволи тут доступні тільки з рівня сім, але цей рівень легко достигнути. І також ми бачимо, що тут також пишеться, що ліміт левела сім, але є один такий офервол, який ми можемо проходити вже з п'ятого рівня. І зараз ми переглянемо, що ми можемо тут виконувати. Натискаємо Visit. І тут ми бачимо, що ми можемо проходити офери, опитування, які тут є опитування, та скільки ми за них можемо отримати. Далі Short Links. Це дуже цікаво. Як бачите, тут дуже велика кількість і доволі непогана плата за проходження цих шортлінксів. Далі P T C. Також ми переглядаємо просто рекламу деякий час і отримуємо ось по три A L T H, чотири вісім і три. Далі в нас відео. І зараз немає доступних відео для перегляду. Далі в нас завдання. Завдань також зараз немає. А ми повернемось на оферволи та подивимось, які винагороди ми зможемо отримати в інших оферволах.
І для прикладу натискаємо Vanadis. І ми бачимо всі завдання, які ми можемо зараз тут виконати. В більшості це опитування, тобто тут ви заповняєте анкету, якщо ви підходите за своїми даними для цього опитування, ви його проходите та отримуєте винагороди, як бачите, тут також доволі непогані, тому проходьте та заробляйте. Далі у нас опитування. Тут ви відразу заповнюєте також свої дані, і коли ваш аккаунт буде підходити під параметри опитування, ви зможете їх проходити та заробляти. Далі тут ми бачимо всі опитування, які зараз доступні на Vanadis. У Vanadis в загальності займається опитуваннями, тому тут їх така велика кількість. Далі Mobile App. І тут, бачите, зараз є доступне одне мобільне завдання. Тобто нам потрібно встановити додаток собі на телефон, пройти реєстрацію, та за це ми отримаємо вісімсот сорок токенів ел ті ейч. І також тут частенько з'являються завдання на мобільних іграх, там вам потрібно досягти якогось рівня або пройти певний етап гри. І далі у нас вкладка Withdraw. Тут ми бачимо валюти, в яких ми зараз можемо виводити свої зароблені кошти. Також ми тут бачимо, яка мінімальна сума в самій криптовалюті, мінімальна сума в токенах ел ті ейч. І також тут є шкала, яка відображає в відсотках, скільки вам залишилось до мінімалки для виводу. Далі у нас йде Special Withdraw. І тут ми можемо виводити в монетах Cardano, Polygon або Stellar. Все, що їх відрізняє від простого виводу, те, що тут різна мінімальна сума виплат. І от для прикладу Cardano тут потрібно аж шість тисяч токенів ел ті ейч. Далі у нас Polygon Matic. Тут нам потрібно для мінімальної виплати чотири тисячі чотириста одинадцять коїнів. Також ми можемо виводити тут у монетки Stellar. Для виводу потрібно дві тисячі сімсот тридцять два коїна. І також ми можемо бачити, скільки ці монетки у нас зараз на балансі є коїнів. І, наприклад, якщо ви схотіли виводити ці монетки та назбирали мінімальну суму, у вас тут з'явиться просто посилання, ви на нього натискаєте, вводите свої дані, підтверджуєте. Також вам приходить електронний лист на пошту, ви також підтверджуєте свій вивід і все. Виплати тут проходять миттєво. Я нещодавно замовляв виплату, і трішки пізніше ми перейдемо в мій гаманець, і я вам покажу, що цей сайт. І так же само аналогічно працює тут. Коли у вас заповняється ця шкала, з'являється посилання, Проходимо всі дії і отримуємо свої коїни на гаманець. Далі у нас реферальна програма. Вона тут двадцять відсотків від заробітку вашими партнерами. Також ми бачимо тут своє посилання для запрошення. І також тут в правій частині ми можемо бачити інформацію про те, які ми дії нещодавно виконували та скільки ми за це отримали. І також ось тут натискаємо на флажок. І це в нас тут щоденні завдання. Як бачите, в мене зараз ще є три щоденні завдання, які я можу виконати. І коли вони виконані, вони з'являються ось тут. І тут ви вже отримуєте свої винагороди. І далі ми вже бачимо, які винагороди ми сьогодні отримали. Далі у нас настройки. Тут ви можете змінювати тему свого аккаунта, тобто ставити чорну або білу тему, кому як краще. І все, вроді би ми розглянули весь сайт. Він сам по собі простенький, але він працює вже довгий час і справно платить своїм користувачам. Тому я вважаю, що на ньому можна працювати. І зараз перейдемо в мій гаманець, я покажу вам виплату з цього сайту. І ось бачите, AltHub, сто двадцять два біткоін Сатоші, і це було тридцять першого січня. Тому сайт платить, поки що він перевірений. Так що працюйте, заробляйте, гарних всіх заробітків. А якщо кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.